Всім привіт! Це незвичайний випуск, це перше відео на моєму каналі не гумористичного характеру. Мовою зумерів зараз буде камінаут. Ті, хто слідкує за моїми соцмережами, знають, як багато я часу в дорозі, як часто їжджу з Дніпра в Одесу, з Одеси в Львів, зі Львова в Нетішин. З тих пір, як я потрапила в стендап, кожен мій день – це або блаблакар, або поїзд, або якісь зйомки, після яких я ще тиждень лежу вдома і думаю, чому я не сказала цей прикол, чому я сказала так, а не по-іншому, чому я була менш смішна, ніж інші хлопці. І це все, очевидно, привело до стресу, який я почала дуже жорстко глушити алкоголем. Я щиро ахуєла, коли порахувала, скільки у мене було вихідних за цих 2,5 роки. Елементарно я не можу провести час ні своєю родиною, ні своїм хлопцем, ні своєю собакою, навіть самою собою. І це все дуже класно для Алли Волкової, як для стендап-коміка, але для Алли, погодьтесь, дуже сумно проводити весь час з глядачами, а не з друзями. Якщо ви думаєте, що я не хочу з вами фотографуватися після концерту, це не так, але деколи для мене елементарно цих 15 хвилин – це єдиний час, коли я можу побути сама собою. Весь 2024 рік я намагалась балансувати між особистим життям і роботою, але мій організм це не витримує. Раніше я намагалася вирішити всі свої проблеми, просто працюючи більше, але через те, що моя робота пов'язана з публічністю, я почала все більше і більше часу проводити в інтернеті, що має на мене дуже сильний вплив і стрес. Я, мабуть, знаходжуся все-таки в своїй інформаційній бульбашці, але мої підписники і глядачі часто мені скидують будь-які там згадки про мене, чи якісь згадки про жінок в комедії і так далі. І це все, очевидно, має на мене дуже сильний вплив, тому що деякі люди несуть в маси несусвітні речі, і якщо у мене раніше була якась наснага з цим всім боротися, щось доводити, то зараз, по суті, я зрозуміла, що я бачу якусь одну таку штуку, у мене потім 3 години трясуться руки, я не можу спати, не можу їсти, настільки мене задіває думка цієї людини. За цих вже майже 3 роки я зробила стільки спроб влитися в стендап-тусовку, бути її частиною. І я так шукала цієї, я б не скажу навіть поваги стендап-коміків, але б хоча б якогось, та, блядь, просто одобрення чи чогось. Ну, не виходить. Ну, типа, не виходить, і я от скільки б'юся в от хвостом об льот, як риба просто. Не виходить. І в мене, мабуть, більше просто немає сил бути частиною цього ком'юніті, чекати від них якихось схвальних відгуків, чекати, поки мене полюблять, вшанують і почнуть про мене говорити не як про випадковість. Тому що про мене говорять як про випадковість, і можна сказати, та забий хуй, але дуже легко сказати забий хуй. Я зараз ходжу до терапевта, і коли ти проживаєш емоцію, якщо вона в тебе виникає, не треба її закопувати в собі, тому що я все, що робила до цього, це я копала в собі, бо я просто от там, ну, про мене щось сказали, і я така, ну, хай буде, мені похуй, мені похуй. Але тобі не похуй, тому що коли ти щось робиш дуже довго, дуже настирно, більше, ніж всіх, і ти все рівно не получаєш долі хоча б якогось прийняття, то, звичайно, це тебе злить. Звичайно, любов глядача – це прекрасно, але коли тебе не поважають в професійній тусовці, це важко для людини, яка, ну, такого емоційного складу характеру, як я. Мені важко. Плюс, мабуть, впливає ще той факт, що дівчат в комедії дуже мало, ми, так сказати, не тримаємося купки. Можливо, якби ми там всі були разом, це було б якось легше, але не знаю, останні часи все, що я переживаю, воно все більше і більше в мені накипає, утрірується, і мені важко. Я ходжу до терапевта. Я навіть роблю вправи, мені кажуть речі, і я розумію речі, які мені говорять. Типу, я розумію, що в більшості неприйняття чогось – це там заздрість і так далі. Але це не відміняє того факту, що я відчуваю. Ну, мене попускає на якийсь день-два, може три. Але далі ти знову приходиш в паб, де ти виступаєш, і далі є ось це кодло, яке тільки ти виходиш, воно сразу починає пиздіти про те, що ну, безталанно, ну, ужасно, ну, понятно. От і все. І можна бути, звісно, генієм і рок-н-рольщиком, який такий, та мені взагалі похуй, я живу для себе. Я так не можу просто, я так не вмію. Я не вмію забивати хуй. Мабуть, у мене вже давно були ці думки, я про них говорила вже багато, що мені некомфортно бути в стендапі. Мені би хотілося зараз спробувати знайти себе в якійсь іншому виду творчості, але через те, що стендап займає більшу частину мого життя і мого вільного часу, я не можу собі дозволити займатися іншими видами мистецтва, які мені подобаються. І чим більше проходить часу, і я добиваюся якихось успіхів, я розумію, що ну, не будуть мене поважати в стендап-ком'юніті. Я не отримую цієї поваги ніколи, і в цілому, мабуть, для того, щоб не травмувати в себе, мені треба просто з'їбатися і не займатися цим. Можливо, займатися колись пізніше, можливо, колись, коли терапевт мені допоможе, і мене це не буде хвилювати, мені буде все рівно на думку цих людей. Можливо, я би змогла вернутися до цього, але зараз я не хочу цим займатися. Мені подобається те, що я роблю для людей, і мені подобається те, що велика кількість людей мене любить, що це великі зали, це велика, велика кількість людей, яка тобі просто кожен день пише дякую за те, що ви робите. Але я вам чесно скажу, я не стягую Бути ніким для цієї маленької компанії хуєсоса в кепці. Я не знаю, мабуть, ви могли помітити, що останні місяці я на каналі викладаю мало чого. Мене прям треба випрошувати, щоб я виклала чи таксі, хоча воно вже лежить змонтоване довгий час, чи три сестри, чи ще щось. Як могли помітити мої глядачі, і ти теж, останні місяці я дуже мало що викладаю і в TikTok, і на Ютубі. Я в якийсь момент видаляла все з INSTAGRAM, тому що це вже дуже довго йде до того, що я втомилася від публічного оцінювання мене і моєї творчості. Єдиний, мабуть, острівець, де мені комфортно і класно, це мій Телеграм. Це такий острівець свободи, де я можу казати те, що я думаю, де я показую своє життя. І це така моя маленька кухонька, моя квартирка, де ви можете побути зі мною. INSTAGRAM мені не близький, я, мабуть, взагалі для мене соцмережі, мені важко там, мені важко бути в соцмережі. Для мене INSTAGRAM, я в якийсь момент видалила все, лишила тільки афішу. І знову ж таки, на тебе налітають в якомусь типу твіттері, починають писати про те, що а хто взагалі там на це. Це все мене достало. Типу, я розумію, що фрази по типу, коли ти публічна людина, ти маєш бути готовим до того, що тебе не будуть любити всі. Але я не маю бути готова. Ну, я можу відчувати те, що я відчуваю. Можна самому собі брехати і казати, та мені похуй, але я сама себе не збираюся найобувати. Ви знаєте, що я сама собою чесна, я такою збираюся бути. Чи мене задіває, що кажуть люди? Да. Більше мене задіває, що про мене кажуть стендап-коміки і так далі. Через це вже рік не виходить мій сольник. Немає ні одного мого, по суті, стендапу великого на Ютубі, тому що я дуже боюся засудження цих людей. Я боюся, що ці шакали будуть сидіти це обговорювати. Да, мені важливо, що вони думають. І да, мені дуже важко, коли кожен раз хтось в цих рейтингах не згадує мене. Мені реально дуже важко, на мене дуже легко впливає ця вся історія. Я не збираюся себе найобувати. Я, можливо, в цьому слабохарактерна і підвласна впливу і думок інших людей. Але я така людина. Я з цим намагаюся справитись так, як я можу. І поки що іншого варіанту, як з'їбатися і не бути в цій інформаційній бульбашці, я не бачу. У мене є мій TELEGRAM-КАНАЛ «Срач в хаті», хочете, підписуйтесь туди, я там буду, я нікуди не йду. На Ютубі я не хочу поки що випускати нічого. У мене є старі імпровізи, деяким вже майже рік, і вони не виходять. Я можу випускати, по суті, контент кожних там 4 дні для вас. Але я цього не роблю, тому що я втомилася бути засудженою коміками, я втомилась бути засудженою людьми, які, по суті, мені ніхто. Я від цього відчуваю себе ще більш нікчемною, що думка нікого для мене важлива. Я головою розумію, що це все хуйня, що, да, що очевидно, що ти не можеш подобатися всім. Але всередині в мене живе маленька дитина, яка це не стягує. І єдиного варіанту, окрім як продовжувати пропрацьовувати це з психологом і сидіти в своїй маленькій бульбашці, я не бачу.
Чи вернуся я до стендапу? Можливо, вернусь. Можливо, ні. Але я вважаю, що і далі себе травмувати і доводити до того, що будь-які речі мене тригерять, це дуже неправильно. Якщо я повернуся в стендап, то, мабуть, тільки людиною, яка буде абсолютно поза цією бульбашкою стендап-коміків, яка не буде вважати себе, можливо, частиною цієї тусовки, або яка буде вважати себе більш зверхньо. Тому що, очевидно, у мене зараз проблеми з самооцінкою, і, мабуть, потрібно повертатися тоді, коли у тебе їх не буде. Я би дуже хотіла, щоб мої глядачі мене зрозуміли, тому що я багато часу приділяла тому, щоб людям, які мене дивляться, щоб їм було комфортно. Я і за це теж дуже переживала, тому якісь речі, на які мені би хотілося відповісти і мати публічну думку, я це не транслювала, тому що я розуміла, що це може зачепити якусь частину моєї аудиторії, яка думає по-іншому. Що би мені хотілося? Я не хочу, щоб мене жаліли і там казали, от довели її, чи ще щось таке. Ні, це... Я розумію, що проблема, очевидно, в мені. Я це все розумію. Її треба пропрацювати. Я не знаю, скільки це займе часу. Але продовжувати робити вигляд, що нічого не відбувається, це теж тупо сьогодні. Я хочу бути з вами чесною. Тому я і записую це відео. Можливо, це відео і є першим кроком для того, щоб розібратися в собі і бути чесною перед собою я хочу бути. І чесною перед вами. Я не хочу найобувати себе і вдавати, що ніхуя не відбувається, тому що відбувається. Всередині мене кипить. Кожен вислів якогось коміка, особливо публічного, в сторону того, що роблять жінки в комедії, мене чіпляє, мені неприємно і мене це бісить і злить. Тому, да, мені треба час. Чого би я хотіла від вас, щоб ви нікого не звинувачили в тому, що сталося. Очевидно, що проблема мені, я з нею справлюся. Я щиро вірю, що ми з вами ще побачимося, і, можливо, це буде кіно, можливо, це буде щось інше, можливо, буде реп, я не знаю. Можливо, я зможу справитися з внутрішніми переживаннями і пошуками свого я, і я повернуся в стендап, мені би дуже цього хотілося. Але я хочу повертатися в стендап вільною людиною, сильною, якій похуй на професійну думку ком'юніті професійному, в якому ти обітаєш. Сподіваюся, що коли ми наступний раз побачимося з вами, я буду більш впевненою в собі, більш щасливою, може вагітною. Стосовно мого туру, який я ще не доїхала, я будю свої домовленості з своїми організаторами, директорами і продюсерами, тому, звичайно, я доїжджу свої концерти, як і має бути. Так що, якщо ви хочете мене побачити, будь ласка, приходьте, є ще квитки, от там є якісь міста в шапці профіля мають бути. Що буде далі, я не знаю. Побачимо. Побачимо, як кажуть мужики.